Вітаємо усіх шанувальників футзалу та пропонуємо до вашої уваги огляд третього туру зимового чемпіонату з футзалу Вінницької міської територіальної громади, проведення якого можливе лише завдячуючи нашим захисникам, яким ми бажаємо здоров'я, сил та повернутися живими і неушкодженими. Дякуємо за вашу відвагу і за наше мирне небо. І першими на майданчик спортивного комплексу «Аквавін» вийшли команди Головного управління Національної поліції у Вінницькій області та «Вінниця-Газ». До десятої хвилини матчу на майданчику панувала рівна боротьба. Хід матчу та позиційна гра двох команд не натякала на те, що цей поєдинок може бути результативним. Однак два голи команди поліції на десятій та чотирнадцятій хвилинах підняли темп матчу. Та гра вже пішла на зустрічних курсах. На двадцятій хвилині рахунок три нуль робить гравець команди ГУ Н П Попенко Олександр. А вже на двадцять першій хвилині матчу Вінниця-Газ не реалізовує пенальті та все ж таки відіграє один м'яч через хвилину. Подальша гра проходить майже без середини поля, з величезною кількістю гольових моментів, в яких більш точними виявляються гравці ГУ Н П. Врешті-решт, матч закінчується перемогою поліціянтів із рахунком сім три. А головним героєм матчу стає Олександр Попенко, який записує на свій рахунок хет-трик.
Хочемо подякувати Збройним силам України за можливість проводити та приймати участь у змаганнях. З приводу гри хочу сказати, що дуже важка, непроста гра. Команда «Вінниця Газ» дуже по, по своєму підбору гравців, як, ну, якби якісна команда. Шальки терезів були то в них, то в нас, але ми якби використали більше моментів. Скоріше за все, завдяки індивідуальній майстерності братів Попенків. Плюс грамотно грала вся команда.
Змістовним, непоступливим та цікавим протистоянням відмітилась гра команд «Домашній маркет» та «Планета права». Першими рахунок відкрили футзалісти домашнього маркету силами Дмитра Паламарчука. І саме за рахунку один нуль команди пішли на перерву. У другому таймі звітного матчу команди багато комбінували та створювали моменти біля воріт суперників. В складі обох команд відмітимо довжину ланки запасних, що давало можливість постійно підтримувати гру у доволі високому темпі. На двадцять третій хвилині гравцям домашнього маркету вдалося подвоїти перевагу. На свій рахунок гол записав Лукіянчук Дмитро. Вже за три хвилини «Планета права» скорочує відрив силами Владислава Ребрія та проводить кінцівку матчу в атаках, прагнучи зрівняти рахунок. Але оборона домашнього маркету на чолі із воротарем команди Іллею Несвітаєвим не допускається помилок та виборює важливу для себе перемогу.
Гра була чудова, був драматичний сюжет гри до самого кінця гри. Була трішки втома, десь трішки, можливо, розслабленість була. Суперник дуже сильно підготувався до гри, але емоції отримали. В ітозі перемога і три очка маємо. Дякуємо супернику за таку чудову і прекрасну гру. Це супер було просто.
Цікавою та результативною стала наступна гра між Феніксом з Калинівки та Атлетиком двадцять одинадцять. Одразу за справу взялись калинівські футзалісти. Відкривши рахунок на четвертій хвилині матчу, відмітився Пачевський Дмитро. Через десять хвилин гравцям Феніксу вдалося силами Андрія Галацана подвоїти перевагу. З рахунком два нуль на користь Калинівки команди пішли на перерву. Друга половина зустрічі подарувала глядачам ще шість забитих м'ячів, чотири з яких на рахунку Феніксу. Отже, результативна та яскрава гра приносить перші залікові пункти футзалістам Калинівки та перемогу із рахунком шість два. Крапку в матчі встановлює капітан Феніксу Винокуров Юрій. Саме його післяматчевий коментар до вашої уваги.
Гра, в принципі, була дуже інтенсивною. От, з нашого боку ми зробили роботу над помилками. У нас, в принципі, зараз колектив ще свіжий, він, по суті, комплектується, дуже багато молодих. Ми зібралися не так багато, ну, не так давно, точніше. Буквально там декілька місяців як разом тренуємось, тому, в принципі, ми зараз ще на етапі побудови власної гри. Ну, в принципі, команда суперника грала також дуже інтенсивно, дали хорошу гру, дали хороший бій, але ми, в принципі, зіграли, мабуть, краще, десь використали свій момент.
Наступними на паркет вийшли команди Вінницької міської ради та Епіцентру. Команди, які традиційно доволі непогано діють в обороні, саме тому велику перевагу отримала б команда, яка забила би перша. І це вдалося гравцям Епіцентру після розіграшу чергового ауту біля воріт міськрадівців. Гол на свій рахунок записав Поліщук Ігор. Із рахунком один нуль команди пішли на перерву. Доволі багато позиційної боротьби мало місце у другій половині зустрічі. За такою грою на перший план вийшло вміння команд використовувати стандартні положення. І в цьому компоненті гравці Епіцентру перевершили свого суперника. На двадцять четвертій хвилині все той же Поліщук Ігор чудовим ударом зі штрафного оформлює дубль та збільшує перевагу своєї команди. Незважаючи на гол у відповідь від команди міської ради, Епіцентру вдається ще двічі відзначитись у воротах суперника та зрештою святкувати перемогу із переконливим рахунком чотири один на свою користь.
В цілому гра склалась непогано. В принципі, міська рада йшла на серії з перемог. Очікували, що в принципі гра буде непроста. Хлопці там молоді, грають в принципі непогано, але ми сьогодні використали всі свої моменти, практично, які в нас були. Забили доволі непогані голи, в принципі, здобули перемогу, яка нам потрібна. І далі крокуємо по турнірній таблиці, будемо набрати ще очки і боротись, в принципі, за призові місця. Це наша основна задача.
За думками багатьох капітанів та тренерів команд, центральним протистоянням у третьому турі першої ліги чемпіонату був матч команд «Гедеон» та «Десна». І він дійсно виділявся за напругою та змістом. Вже на третій хвилині вперед вийшов «Гедеон». На свій рахунок гол записав Гончар Олександр. На тринадцятій хвилині Тимощук Станіслав подвоїв перевагу «Гедеону». Але Десна змогла ще до перерви відігратись. На п'ятнадцятій та дев'ятнадцятій хвилинах в складі Десни голами відмітились Чередниченко Олександр та Лазарук Віталій. Отже, перша половина зустрічі завершилась із рахунком два два. У другому таймі глядачі стали свідками дуже високого темпу гри, дійсно якісного та цікавого футзалу. На двадцять шостій хвилині надважливим для своєї команди відзначився головний бомбардир Гедеону Куций Роман. Після чого Десна створила величезну кількість гольових моментів, але забити в той день їм вже не судилося. На сороковій хвилині гравець Десни не реалізовує десятиметровий, а Гедеон в свою чергу ловить суперника на контратаці та встановлює остаточний рахунок гри чотири два на свою користь.
Я думаю, <laughs> глядачам, які були присутні, сподобався матч, так само, як мені особисто. Дуже важкий був матч, команда дуже сильна Десна. Команда виграла, виграла багато ігор. Нам теж було нелегко, але <laughs> якось так вийшло. Завдяки нашій команді хлопцям віддалися на всі сто відсотків і перемога була за нами. Дякую організаторам, які організували цей турнір. Дійсно, ну, видно, що якісний, якісний підхід до, до турніру.
В останній грі ігрового дня у першій лізі зійшлися Благодать та Дашківці. Незважаючи на повну ігрову перевагу гравців Благодаті, у першому таймі зустрічі відкрити рахунок вони так і не змогли. Тому сприяла блискуча гра на останньому рубежі голкіпера дашківецької команди Олексія Волкова. У другому ж таймі, а саме на двадцять четвертій хвилині, Рудий Федір зміг втілити перевагу Благодаті у забитий м'яч. Слід відмітити, що дашківці також гостро відповідали супернику та створювали непогані моменти біля воріт Дмитра Олійника. Втім, на двадцять восьмій хвилині Гаврилюк Павло робить рахунок два нуль на користь своєї команди. Але це не засмучує дашківецьких футзалістів, і вони знаходять в собі сили скоротити відставання до одного м'яча. Свій гол забиває Гега Павло. Проте вже через дві хвилини Зугравий Богдан встановлює остаточний рахунок на табло три один на користь Благодаті. Своїм баченням щодо ходу цієї гри з нами поділився тренер команди «Благодать» Олександр Богуцький.
В цілому гарний чемпіонат, гарна організація, достойні команди. Хочу сказати, що команда «Дашківці» – це серйозний суперник, який нам сьогодні составив гарну конкуренцію, і нам було приємно проти них грати. Дійсно достойна команда. А воротар їхній взагалі це, як на мене, гравець матчу.
Отже, у третьому турі у першій лізі зимового чемпіонату Вінницької міської територіальної громади маємо наступні результати. А турнірна таблиця виглядає наступним чином.